Зимові місяці. Я всміхнуся сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхнуся квіточці, нехай собі цвіте. Я всміхнуся дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Будь ласка, розгадай загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка ж пора, скажіть? Зима, молодці. Під нашим дахом щось росте. Сонце пригріє, воно відпаде. Що це? Це бурулька, молодці. А зараз взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле, луг. А як сонце припече, ми струмочком потечем. Що це? Правильно, це сніжинки. Наступна. Не рубає, не мурує, а без рук мости будує. Хоч не має олівця, а малює без кінця. Звичайно, це мороз. Скажи, якою буває природа? Природа буває живою та неживою. Що належить до неживої природи? До неживої природи належить сонечко, земля, повітря, ґрунт, водичка, сонце, місяць, зорі, каміння, пісок або глина. А що належить до живої? Правильно, тварини, рослини. Так, ще? Так, тваринки в нас поділяються на звірів, пташок, риб та плазунів. А ще що відноситься? Звичайно, ще ж до живої природи відноситься людина. Чому природу поділяють на живу та неживу? Скажи, будь ласка, в чому полягає різниця між ними? Ознаками всього живого є те, що воно народжується, живиться, дихає, росте, розмножується, помирає. А предмети неживої природи цих ознак не мають.
Сьогодні на уроці ми поговоримо про зміни в живій та неживій природі, які відбуваються взимку. Малюнком назвіть ознаки зими в природі. Осінь. На зміну їй прийшла зі своїми холодними сніговіями зима. Взимку сонце в полудень піднімається ще нижче на небосхилі, ніж восени. Стає дуже холодно, лютують морози. Зимові місяці отримали такі назви. Давай подумаємо. Настання грудневих морозів зораний ґрунт замерзає і перетворюється. У давнину в січні люди розчищали землю від кущів і дерев, готуючи ділянки під поля. Ця робота мала назву січа. Або ще кажуть, що в січні сніг січе. Назву місяць отримав за люту погоду. Це місяць лютий. У лютому дмуть сильні вітри, бувають хуртовини та морози. Кажуть, що лютий лютує. Це одна із чотирьох пір року між осінню та весною. Зимові місяці мають назви грудень, січень, лютий. У лютому зима вперше з весною зустрічається. Правильно, тому що в кінці зими вже починає розставати сніжок і природа готується до чого? До весни. Йти на вулицю та поспостерігати за ознаками зими в живій та неживій природі. Якщо є можливість, сфотографуйте або замалюйте побачене. Давайте з вами підсумуємо. Продовжуй речення. Сьогодні я дізнався, сьогодні я дізналася. Я виконував, виконувала завдання, я відчув або тепер я зможу. Спробуй обрати емоцію, яка була присутня в тебе сьогодні на уроці.
Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок та побачити наше наступне відео. Бувай, до зустрічі!